Показую випробування нашого бетона на міцність е, після пожежі.
Почнемо просто таке маленьке полум'я. Потрохи затухає. Біля нього є постійне горіння, але, як бачите, наші зразки, нічого з ними не трапилось. Як ви бачили, він не оздоблений нічим. Це доказує. Ну, я думаю, що ми до цих випробувань ще прийдемо. Зараз ми його достанемо. Сказати, що він не тепленький, тепленький, але впевнений, це на поверхні. Давайте ми спробуємо його розбити. Мені цікаво спробувати розбити цей його. Ще трошки. Отак у нас сокира не витримала.